Розквітне квітами земля, коли закінчиться війна.
Відкриття цієї студії дуже вплинуло на мою кар'єру, тому що зараз ми маємо дуже багато онлайн-конкурсів, для яких потрібно надсилати відео та запис. І тому це дуже потрібна річ у житті кожного музиканта.
Ми побачили, що проект «Бібліоняня» дуже вдало зреалізований. Якщо ми на початках переживали, чи будуть ходити діти, нелегкий час, час тривог інколи буває, потрібно йти в укриття. Але у нас все вийшло. І тому керівництво громади і моя ініціатива теж була в тому, що нам необхідно садок.
Допомогою новітньої техніки ми перебиваємо це гілля на щепу, на ось такі брикети, для того, щоб, можливо, в майбутньому це спасе комусь життя, зігріє зимою.
Такі проекти, вони об'єднують громаду, оскільки залучаються і дорослі, залучаються і діти. А важливо подавати приклад дітям, що своїми зусиллями можна зробити такі прекрасні речі.
Земля – це є багатство України. Мені дуже болісно дивитися, коли стоять землі заросші, які не приносять того плоду, для чого вони призначені.